З першого вересня цього року усі студенти вищих навчальних закладів проходитимуть базову загальну військову підготовку. Запитаємо у житомирян, що вони про це думають.
Ну, потрібно, тому що зараз такий період, такий час, що, напевно, що всім хлопцям потрібно бути готовим.
А не лише хлопці, а дівчата також. Усі, тобто студенти.
Ну, дівчата також, якщо там є бажання у них там вступити в З С У, то я думаю, це правильно.
Якщо так подумати, з однієї сторони, можливо, це і добре, тому що можуть виникнути різні ситуації, тому студенти мають бути підготовлені, ми живемо в такий час. І я думаю, що потрібно звернути увагу не тільки на фізичну підготовку, але й на моральну також, адже це дуже важливо.
Не підтримую, скоріш за все.
А чому?
У нас колись була військова підготовка, але вона називалася як захист вітчизни. Ось, і вона мені подобалася, тому що вони давали загальні знання. А тут виходить, що вони прям як будто підготовлюють, підготовлюють вже всіх студентів, учнів на фронт.
Ну, я думаю, що, можливо, не завадить нікому хоч трішечки щось знати в цій сфері. А дівчатам теж потрібно вміти, як то кажуть, ну, іноді, як ти кажеш, може постояти якби за себе. Це дуже, це дуже хорошо.
Нормально. Ну, взагалі потрібно, але в, в умовах війни трошки страшно за дітей, але базова військова підготовка, думаю, кожному майбутньому чоловікові потрібна.
А приходитимуть не тільки чоловіки, а й дівчата також.
Ну, дівчата не знаю, дівчата потрібно вдома.
Навірно.
Я думаю, що ні. Хтось хоче, може, далі йти вчитися, і, ну, і все остальне. Ну, це рано на їхній возраст. Там вісімнадцять-дев'ятнадцять років – це дуже рано.
Та, в принципі, позитивно ставлюсь до цього. Я вважаю, що країна, яка в майбутньому стає мілітарною, вона, тобто громадяни мають бути підготовлені до, ну і враховуючи також, з яким саме сусідом ми поруч знаходимося.
Насправді, і це, якщо, якщо це буде добровільно, мені здається, то, е, мабуть, це гарна ідея. А, а взагалі треба дочекатися офіційних нормативних актів, як там буде все узгоджено і яким чином освітні програми в університетах будуть підлаштовані, можливо, якісь будуть певні зміни внесені, певні коригування, якось так.